Майже сотня позашляховиків, кілька десятків квадроциклів і все це з розгону у лікувальну карпатську грязюку. Але вже за першу годину змагань кілька машин повернуться у табір на ремонт. З горганами жарти погані.
Помоги, блядь, переворачивай!
Це на рівнині доводиться ледь не з головою занурюватися у багнюку, аби дістатися заповітного числа на дереві. У горганах треба дертися вгору. І кожне завдання, так звана контрольна точка, береться важкою працею. Організатори цих змагань дотепні хлопці, скажу я вам, вони тижнями вигадували точки, до яких дістатися на чотирьох колесах практично неможливо. Ну, наприклад, якось це дерево. А тепер стоять ось там збоку і дивляться, що спортсмени робитимуть, аби якось сюди вишкребатися. Газу давай! Газу!
Організатори <clears throat> змагань для розминки нормальну точку придумали.
За перегонами потайки спостерігають і лісоруби, які без зупину валять столітні смереки. Вже традиційно лідерами перегонів з трофі рейду в Україні є екіпажі з Одеси та команда Віктора Януковича-молодшого.
М, А, это я дописал.
Щоправда, минулого року народний депутат, який виграє болотисті траси, на горганах посів лише третє місце. Цього року у нього досвідчений штурман та нова машина. Янукович-молодший налаштований на перемогу. Поспілкуватися з сином президента ніяк не вдається. Екіпаж стартує о шостій ранку і повертається з траси поночі. А от одеситам з їхньою котлетою цього року не щастить. Зламалася на початку змагань. Котлета – це спеціально підготовлений автомобіль для трофі рейду.
Не, ну это так.
Колись це був звичайний позашляховик, який за півсотні тисяч доларів удосконалили до невпізнаваності.
Нива.
Нива по документам.
Серйозно?
Да.
А що від Ниви залишилося?
Набалдажник.
За спортсменами на трасі стежать за допомогою супутникового зв'язку та гвинтокрила, з якого прослуховують частоти екіпажів, чи бува нема у них проблем.
Леша, там есть где развернуться, разминуться, если мы поедем? Ну, мы разминались, там же ж много было, оттуда нам навстречу ехало.
Одне з найважчих завдань для спортсменів – видряпатися на гірський хребет. До тридцять восьмого року тут проходив кордон між Польщею та Словаччиною. Тепер межа Івано-Франківської та Закарпатської областей. Група Т С Н з провідником Тарасом піднімає уцілілий прикордонний стовп і ставить його на місце.
Там Польща, значить, мусимо перевернути
Чахи. Відтворимо історичну справедливість.
історичну правду.
Тепер залишається ще відновити місцеву дорогу, яку розбили вщент лісовози. Народний депутат Ігор Плохой обіцяє місцевим бабусям, дорога у них буде хороша. Партія регіонів постарається. І додає, так жити просто неможливо. Бабусі дякують і тепер чекають нового шосе і нових перегонів. Бо де вони у цих карпатських нетрях ще побачать стільки чудернацьких авто і гвинтокрил у небі. Олександр Загородний, Володимир Остапенко, Т С Н один плюс один, Горгани.